Вітаю, мої любі! Ви на каналі Ля шо зв'язала. З вами Алла. Вітаю всіх святим Миколайчиком. Зараз у нас підготовка до Різдва і погода теж налаштовується на різдвяне свята. А у мене трішки в'язального контенту, трішки я вам покажу, що в Харкові відбувається Вовна Фест. Дівчатка з харківських петель готуються до нього. І все це зможете побачити у мене на каналі на цьому тижні.
А зараз перший тиждень грудня, шалені старти у повному розгарі. І організатор Оленка Боганова, дівчатка з української спільноти в'язалочок. Я добавлю посилання на дівчат, заходьте, дивіться їх контент і не забувайте ставити вподобайки.
І в мене новий канал Ля шо зв'язала. Дівчатка, дуже прошу вас підтримати мій канал, бо він тільки набирає оберти. Ви знаєте, у мене був канал «Раз петелька, два петелька». Зараз я вимушена його закрити і перейти на більш україномовний канал. Намагаюсь вивчати українську мову, також розбиратись в одягі українському, не те, що от взяв і зв'язав, а чому створюю я іменно цей одяг. Але це я буду розвивати чуть потім в каналі. А зараз повернемося до шалених стартів. Светр у мене в'яжеться, як я вже сказала, чоловіку. Ну, до Миколайчика я вже не встигаю зв'язати подарунок чоловіку, він у мене Миколайович. Але все ж таки намагаюсь до Різдва чи до Нового року. Але якщо не встигну, у чоловіка в перших числах січня день народження, наверняка він отримає свій подарунок, цей светр. Як я вже казала, це знаковий для мене светр. По-перше, що в'яжу для чоловіка, а по-друге, знакова пряжа. Чому знакова пряжа? Ну, по-перше, светр з смужками буде. І смужки – це перша моя пряжа, з якою я познайомилася, що це бобінна пряжа. Це 100% меринос на шовкові. Тоді я ще не знала, гребінной чи кардний, а купувала зовсім для гачкування. Якщо хто не знає, я починала свої всі соцмережі з гачкування. Років 20 спиць не торкалась, а досконалювала гачок. І тоді Я в'язала з бавовни в основному, і дівчатка мені кажуть, а зимові речі, не тільки палантини я в'язала, я в'язала скалні речі. І дівчатка мені кажуть, переходь на бобінну пряжу. Я перейшла на бобінну пряжу, але ж то я не знала, що є метраж, верніше, я знала, що бобінна пряжа – це для машинного чи професійного в'язання. А відмотувати її я не знала метраж, який тонкий чи товстий, для чого. Але я купила. В тому магазині, де я заказувала пряжу, теж я наткнулась на тих продавчиць, які теж, мабуть, тільки-тільки починали завозити італійську пряжу бобінну, і теж мені не підсказали, що це вона тонка, а метраж не пам'ятаю, чи 3000 метрів на 100 грамів, чи 2400, вже не пам'ятаю. І з урахування того, що я в'яжу гачком, я вирахувала, скільки мені на виріб треба. Вони мені відмотали 300 грамів, нічого не сказали. Єдине, що сказали, метраж, і я так, ну, урахувала, що в два складання мені там для гачка підійде. Ну, коли я отримала цю пряжу, вона була настільки тонка-тонка, що, мабуть, я для гачка не змогла її застосувати. Це у мене змотана у 5 складань. Бо коли я взяла, вона була тонка, я склала в два, вона тонка, нічого не в'яже. Так мало того, що я звикла, що в'язання полотно таке грубе, то що грубе, воно більш таке, як стоїть. А це як тряпочка висить мотив. Мені це так незручно, не сподобалось, що я навіть відклала цю пряжу і не перематувала її. Вона у мене так і стояла в бобині. А це був, ну, може, рік 11, 12, десь у ті часи. Що в мене стояла ця пряжа, я на неї подивлюсь і далі покладу, знов подивлюсь і далі покладу.
Ніхто ж мені не сказав, що можна підмотати туди мохер чи якусь іншу пряжу. Я купувала ще нитку, бо катушечну, бо коли я вирішила підмотати пряжу, у мене мадам Трикот була бавовна, я хотіла підмотати, але воно в полотні виглядає дуже грубо, <clears throat> затовсто для мене не пішло. Я купувала катушечну пряжу, і коли я стала підмотувати катушечну пряжу, я теж поняла, що це не те. А потім ще було таке, що гачком я цепляла, мабуть, чи натяжіння тоді було у мене слабе, от ці двох ниточок і плюс третя катушечна, ну так мені важко давалось в гачку, що я відклала на довгі роки цю пряжу, але повернулась до неї у виробі чоловічого светра. Як вона лягала в полотно, мені подобається. І другу пряжу, яку я використовую для светра чоловічого, це кардна пряжа від Зегни Баруфа, всім відомий артикул Casual. Змотан він в мене теж в 4, в 5 ниток, бо 4 це кешвула. І теж кешвул, артикул кешвул від Зегни Баруфа. Вот така кардна нитка. І 4 плюс 1 складає 5 складень. Цю нитку Зегна Баруфа, вот таку більш, как ампулка, вот это вот авторучки була с фиолетовым таким відтінком. Вот, синій колір. Я заказувала у перші часи війни, як тільки відкрились інтернет-магазини, це була Оля Дарвул, по-моєму. Я мало в неї заказувала пряжі, але чому так сталося, що мені може не вистачити цього кольору, і я одночас додаю вот цей от колір, бо воно лягав в полотні і не видно ні градієнту, Цього більш з фіолетовим відтінком в мене мало, 350 метрів. Я Олі купувала синю пряжу на чоловічий светр. Я зв'язала этот светр, чоловік його вдягає, регулярно носить. Але в мене залишок остався 50 десь, а може 40 грамів, і я вирішила зв'язати чоловіку шапку. Але так склад мені не вистачило на шапку, і я листувала з Олею, замовляла їй пряжу, дозамовила, а вона мені, ну, другого оттінка, більш чернильного такого передала. Повертати я вже стасовувати не захотіла. І я її залишила собі. Намагалася щось зв'язати, але ход не дійшов, вже відкрились другі магазині. Потім, як ви всі знаєте, ми всі в'язали для хлопців. І так от вона в мене залишилась, якось кажуть, безхозна. Потім я ще дозамовила пряжу синю з урахуванням, якщо мені не вистачить, але вона теж була, прийшла іншого відтінку. Ну, светр зараз заміксую, буде все гаразд. Ще до вашої уваги, як ви бачите, я в'яжу спицями дерев'яними з Аврори. Дуже мені подобається, як ковза полотно по спиці. Дуже я задоволена, легко. Так що, дівчатка, хто ще не купував ці спиці, я вам раджу. Я задоволена. Це у мене трієчки. Колись у Наталки в УЛДП я теж купувала набор дерев'яних спиць. Вони майже такі нічим не відрізняються. Так що це мій перший проєкт, над яким я працюю.
До вашої уваги модель, яку я хочу втілити.
А другий мій проєкт – це в'язання для декору домашнього, прикраси на ялинку. Новорічні шари буду в'язати з залишків, всі, які у мене є хлопкової бавовняної пряжі.
Це Мадам Трикот 565 метрів на 100 грамів, мабуть. А також перла, по-моєму, вона з мерехтінням. Тут додавання люрексовської ниточки. А також різні-різні залишки. Тут, мабуть, вона тоненька, 1,5 метрів на 100 грамів. Це теж була Мадам Трикот з магазину «Нав'яжемо». Там вона була така тонюсінька-тонюсінька. Так що усі залишки я намагаюсь використати для новорічних шарів.
Підібрала схеми, я вже не перший рік ці схеми використовую. До вашої уваги я теж представляю ці схеми. Відв'язавши однакові мотиви, для кульки треба два однакових мотиви. Якщо ви бажаєте більш кульок, то парне число повинно бути. Потім засовую повітряну кульку усередину зшитих шарів і надуваю. Шар фіксує полотно, полотно приймає форму. Увесь новорічний декор я крахмалю клеєм ПВА. Це схеми, які я предлагаю до вашої уваги сніжинок. Отак виглядають вже готові новорічні кульки. Коли вони вже підкрахмалились, гарно зафіксували форму, я витягаю повітряну кульку, протикаючи її голкою. Потім прикрашаю лентами та складаю в коробки для того, щоб потім подарувати або надіслати до замовників чи хазяїв цих новорічних шарів. Також можна обв'язувати пенопластові. А це до вашої уваги подарункові чоботі, які я в'язала шестиугольними мотивами на подарунок родним. Далі покажу, як місто вбирається в новорічний декор. І трішечки покажу, виставка «Вовна Фест» четвертий раз відкрила свої двері у галереї «Бузок».
Зараз я прямую на Вовна Фест четвертий раз в сезоні. Галерея «Бузок» відчиняє двері для мешканців Харкова та всієї України. Українські майстри рукоділля виставляють свої роботи. Не тільки трикотажні вироби, а будуть і прикраси, також мила.
І свічки. Всім ласкаво просимо, кому цікаво, буду освіщати, показувати. І трішечки історії. В минулому грудні магазин «Соната» вирішив організувати свято в місті, сколихнути місто від обставин, які зараз нас очолюють. І під дахом Хатобу відкрилась ярмарка Handmade Вовна Фест. Це поєднання усіх любителей трикотажу, як майстрів машинного ручного в'язання, так і харківських петлі, які приходять поспілкуватись, похизуватись, погледіть та придбати будь-який товар. Зараз ви бачите, це фотозона, кожен раз фотозона на Вовні Фест різна, все по-різному проходить і дуже цікаво. Так і сьогодні зібрались харківські петлі з майстрами по трикотажу, машинного та ручного в'язання. Зараз я хочу показати деякі роботи, що можна було придбати. Нагадую, всі вироби ручної роботи з натуральної пряжі, з натуральних намистин. Все натуральне, екологічне, чисте. І почну я со стелажа Сонати магазину. Це пряжа, сопутствуючі товари, як спиці, гачки, моталки, тримачі, а також средства по уходу за ниткою або виробом з трикотажем. Також дівчатка можуть змотати необхідний метраж. Це представлений магазин «Соната Ательє». А поруч дуже зручно свічки та епоксидна смола. Все це ручна робота, екологічно чисті продукти. Дівчатка відправляють в любу країну світа. А це затмило мій разум, бо такі гердани, селянки, намистини, кольє – це все бісер і японський бісер. Не уточняла, міцуки, не міцуки, але воно заслуговує поваги. Також було багато біжутерії, без якої дівчатка не уявляють своє життя. Прикраси на ялинку з намистин.
Брелочки, все це можна було придбати. Дівчатка також відправляють за межі України. Куди ж без іграшок зараз? Ніхто не уявляє своє життя без іграшок, будь то брелки, іграшки заспокійливі або декоративні, а також на ялинку, м'якусенькі, вироби гачком, бабусин квадрати, а також палантини, кафтини, светри, сумки. Нагадую, все це ручна робота, також натуральний склад волокна, шкарпетки, хустки, светри і шапки можна було придбати на ярмарку. Також дитячий одяг, сумки, все таке гарнесеньке, валяні речі, все таке пухнастеньке, м'якусеньке. Час минув непомітно, треба було вертатись додому. І по дорогі я насолоджувалась красою міста.
И там же на английском пишут.
До вашої уваги убранство Харкова. Дякую вам за проведений час зі мною. Дякую за увагу і зустрінемось на наступному тижні.